Пречиста Діво Маріє, вибрана Богом, уділи мені помочі та віддали спокуси і гріхи, котрі спотворюють моє тіло і душу. Вчини, щоб чиста любов найсвятішого серця Господа Ісуса наповнила мою душу так, щоб ніщо негідне не могло до неї увійти. Нехай найсвятіше серце Ісуса наповнить мою пустку та самотність і веде до правди, любові та покори. Найсвятіше серце Ісуса, будь моєю любов'ю, о найсвятіше серце Марії, будь моїм спасінням. О, Пресвята Мати, хочу винагородити зневаги, які нанесли Твоєму непорочному серцю, приймаючи їх, хочу стати жертвою любові для любові. Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, життя насолодо і надія наша, радуйся. До Тебе ми кличемо, вигнані сини Єви, до Тебе зітхаємо в стогонах і плачі на цій долині сліз. Тому, заступнице наша, милосердний погляд до нас зверни і Господа Ісуса, благословений плід лона Твого, нам по цім вигнанні покажи. О щедра, о милостива, о солодка Діво Маріє. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші.